Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
У Росії знову неспокійно. У Сизрані палає НПЗ, а в Краснодарському краї пожежа в порту. Дрони долетіли і до Грозного. Зафіксовано влучання у висотну будівлю комплексу «Грозний Сіті», де розміщується Рада безпеки Чечні та інші державні органи. Неподалік розташована і будівля ФСБ, яка могла бути ціллю атаки. Міноборони країни-окупантки повідомили, нібито збили 41 український безпілотник над територією Росії та тимчасово окупованим Кримом. Подробиці далі в сюжеті.
Цієї ночі мешканці Сизрані спостерігали, як їх ППО намагається збити дрони.
Вон, вон дым видно, творится. В этой Сызрани. Сюда приехал.
Да, не давай, да.
О, сирена.
Це ось так місцеві коментували щонайменше 5 вибухів у небі над містом. Причому сирена сповіщення про небезпеку увімкнулася, коли вже було чути вибухи та видно пожежу.
Я так устала, и сирена заорала.
Це загорівся Сизранський НПЗ, один з найбільших нафтопереробних заводів паливного профілю у системі Роснафти. Він забезпечує пальним Самарську, Саратовську та Пензенську області та частково регіони Центральної Росії. А крім того, Збройні сили окупантів. Мер міста атаку дронів підтвердив, а ось про удари по НПЗ ні пари з вуст.
Они, походу, попали опять. Вон они, кстати, летают. О, стреляют.
А ось це вже Краснодарський край. Там безпілотники вдарили по морському порту у місті Темрюк. Та так успішно, що дехто з місцевих жителів уперше почув, що у їхньому місті, виявляється, є морський порт.
Я ж сказал, что порт. А, нет, прилетела подруга. Это не в там. А, да, не в там, не в там.
Згідно осінт-аналізу від телеграм-каналу «Астра», у морському порту горить газовий термінал. Там спалахнула пожежа на резервуарах із пальним. Через нього проходить скраплений вуглеводний газ та інші нафтопродукти. Після вибухів у небо здійнявся чималий стовп полум'я. А це вже столиця Чечні Грозний. Пошкоджено висотку комплексу «Грозний Сіті» на проспекті Кадирова. Поки невідомо, це наслідок влучання самого дрону чи робота засобів РЕБ та ППО. Там розташовані офіси Ради безпеки Чечні та інші державні інституції. А навпроти будівля ФСБ. А тепер посеред висотки велика чорна діра.
Тим часом Генштаб ЗСУ офіційно підтвердив ураження ключового заводу з виробництва компонентів для вибухівки Невинномиського «Азота» у Ставропольському краї. Вибухи там пролунали минулої ночі. Очевидці бачили клуби полум'я й диму над територією одного з цехів. За даними нашого Генштабу, цей хімзавод є критично важливою складовою військово-промислового комплексу ворога. Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТБ Марафон». Єдині новини.
Бійці спецпідрозділу ГУР «Примари» уразили в Криму російський багатоцільовий винищувач МіГ-29. Кадри влучання по території військового аеродрому Кача оприлюднило Головне управління розвідки. У цю ж ніч під удар «Примар» потрапив і аеродромний радіолокаційний комплекс «Іртиш» поблизу тимчасово окупованого Сімферополя. А за останні 2 тижні спецпризначенці уразили фронтовий бомбардувальник Су-24, антенну в радіопрозорому куполі, три радіолокаційні станції, БПЛА «Оріон», вантажний потяг та «Урал» російських військ. Росія тим часом вкотре звинувачує увесь світ, який нібито її ненавидить і хоче на неї напасти. Цього разу на міністерській зустрічі ОБСЄ у Відні представник Федерації Олександр Грушко звинуватив держави Заходу в цілеспрямованій підготовці до збройного зіткнення з Росією. Мовляв, у європейських державах іде цілеспрямована підготовка економік, суспільства та військ до неминучого збройного зіткнення з Росією.
So-called slogans of principles. We have to have a shared
А все тому, що, далі цитую, Росії маніакально приписуються абсурдні наміри напасти на НАТО. Кінець цитати. Нагадаю, нещодавно диктатор Путін заявив, якщо Європа хоче розпочати війну і почне її, Кремль до цього готовий. Додам, попри звинувачення Європи в агресивних намірах, саме Росія розв'язала найкривавішу в цьому столітті війну в Європі і постійно порушує повітряний простір країн ЄС і запускає на їхній території безпілотники. Нині Україні важливо знати, які ще приводи для затягування війни знайшов Путін і що саме звучало в Кремлі під час спілкування з американцями. Про це заявив Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні. Він розповів, що у Сполучених Штатах відбулися контакти українських представників з командою президента США Дональда Трампа, і Україна готова до будь-яких сценаріїв.
Наше завдання зараз отримати повну інформацію про те, що прозвучало в Росії, які ще приводи знайшов Путін, щоб затягнути війну та щоб тиснути на Україну, на нас, на нашу незалежність. Україна готова до будь-яких варіантів розвитку подій. Звісно, ми будемо працювати максимально конструктивно з усіма нашими партнерами, щоб мир все ж таки був і щоб це був достойний мир.
167 бойових зіткнень зафіксував Генеральний штаб на фронті за минулу добу. Росіяни б'ють кабами, дронами, артилерією і не шкодують гарматного м'яса. На найгарячішому Покровському напрямку наші захисники зупинили 52 штурми ворога, також гаряче на Костянтинівському та Слов'янському відтинках. 12 атак відбиті біля Гуляйполя, ще 9 на Лиманському напрямку. Противник при цьому втратив 1240 бійців за добу. Наші військові знешкодили бойову броньовану машину, 34 артилерійські системи, 2 реактивні системи залпового вогню, літак і понад 4 сотні безпілотників росіян. Росіяни не контролюють населений пункт Добропілля на Запоріжжі. У Генштабі Збройних сил України спростували чергові фейки противника, який стверджує про захоплення цього села неподалік Гуляйполя. Насправді, скориставшись поганими погодними умовами, ворожа ДРГ із 5 окупантів проникла на околиці села. Трьох із них українські воїни знищили майже одразу. Ще двох, які мали завдання похизуватися триколором на вулицях Добропілля заради пропагандистських фото, було ліквідовано згодом. Населений пункт під контролем ЗСУ, наголосили в Генштабі та оприлюднили кадри, як воїни 33-го окремого штурмового полку, котрі і ліквідували ворожу ДРГ, піднімають у селі синьо-жовтий прапор. Росіяни не припиняють тероризувати Донеччину. Семеро цивільних було поранено на підконтрольній Україні частині області за минулу добу. Двоє людей постраждали внаслідок ворожої атаки на Лиман, стільки ж у Костянтинівці. Ще двоє цивільних отримали поранення у Рай-Олександрівці та одна людина у Слов'янську. В області триває евакуація з прифронтових населених пунктів. Рятувальники показали, як евакуаційній групі «Фенікс» вдалося вивезти з-під обстрілів ще двох місцевих жителів Дружківки. Міста, яке росіяни чи не щодня обстрілюють і від якого до фронту менше 15 кілометрів.
Так, это ваше. Да, добре. Бронежилет одевайте. Давай. Ну, ничего, придется одевать.
Майже на всіх напрямках росіяни нині активно застосовують тактику перерізання логістичних маршрутів. Ворог намагається перекрити кисень нашим підрозділам, завадити підвезенню боєкомплекту, провізії, особового складу. Але попри це наші воїни щоразу знаходять ту саму дорогу життя. Наш Ігор Рамахло бачив одну з таких, її показали воїни 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр», які нині захищають підступи до Костянтинівки. Під час матеріалу ви побачите QR-код та номер картки, за яким можна підтримати збір підрозділу на РЕБ та оптоволоконні дрони. Тож долучайтеся.
Ранок на Костянтинівському напрямку щедрий на туман, а це означає, що у цих протитанкістів 93-ї окремої механізованої бригади з'являється хоч і невелике, але логістичне вікно, в яке разом з ними спробуємо проскочити й ми.
Да.
Місія – доставити на одну з передових позицій протитанковий ракетний комплекс «Стугна», боєкомплект до нього та провізію. Першою їде команда так званого «Еваку». Її завдання – розвідати дорогу.
Сюди волокно хуя постійно. На постій. І дрони FPV, ну і каби хуять, ви побачите все.
Ось вона справжня дорога життя. Та смерть тут, на жаль, завжди чатує десь поряд.
Користуємося моментом, займаємо точку. Виходьте.
Доїжджаємо до першого контрольного пункту. Тут на ворожі дрони чатують піхотинці на позивні «Прапор» і «Мітяй». Від їхньої пильності і влучності залежить робота цієї артерії.
Ну, ось техніка проїжджає, ми пильнуємо, бо може гнатися за ними і збиваємо. По можливості.
Ну, я розумію, що по дрону важкувато попасти.
Та важкувато.
Зрозуміло.
Дробовик і автомат. Автомат починає здалека, а дробовик вже як ближче підлітає із дробовика.
Поки цей відрізок дороги чистий, дозвіл на рух отримує друга команда на квадроциклі. Ці хлопці закинуть на позицію частину провізії. І нарешті може стартувати автівка з протитанкістами.
Сейчас будем пиздовать. Конкретно.
За кермом наддосвідчений водій на позивний «Дід». За його плечима не один десяток таких маршрутів. Але щоразу фронтові дороги можуть підкинути щось нове.
Держите. Тормозов нету. Вон их тормозов нету, блядь.
Та цього разу, на щастя, майже без позаштатних ситуацій. Автівка долітає до потрібної посадки. Далі надшвидке розвантаження. Адже є ризик бути поміченим ворогом. Він за лічені кілометри.
Де ставимо? Тут?
Першими ж повертаються хлопці на квадроциклі. Вони одразу вирушають на базу за новим вантажем. Мають встигнути зробити ще один виїзд до того, як розтане туман, бо тоді ця дорога стане справжнім тиром.
І логістика реально небезпечна, не то, що там віртуальна, да, там залітають можуть, або рідко залітають. Тут реально, ну, кошмарять цю трасу постійно. Це ми тут, якби було світло, ми тут не стояли в житті.
Поки ж це віконце ще працює, нарешті на умовно безпечну ділянку вилітають і наші протитанкісти.
Що у вас, нормально все?
Ну, давай, братан.
Красавчик. Дед.
Слів після такого напруженого виїзду у бійців мало.
Кожна секунда це може зіграти свою роль. Тому все треба робити дуже швидко.
Видимість з кожною хвилиною краще, повернутися ж має ще один екіпаж. І ці хлопці, на щастя, встигають.
Не включається, ми застряли на. Тільки що виталкували квадрик. Вообще. А нема влажних салфеток? Та очки забило.
Місія виконана на 100% і головне, усі цілі та живі. Допоміг талісман екіпажу, жартує дід.
Талисманчик приклеили, да и все. Ездим, везет нам пока. Фортуна на нашей стороне.
Та найголовнішим оберегом та мотивацією цих мужніх людей залишаються найближче – родина.
Я тебя тоже люблю. Все, давай, все, давай. Давай.
Під час нашого маршруту ми неодноразово зустрічали відносно нових помічників ЗСУ на цій війні – вантажні НРК. Саме такі наземні роботизовані комплекси мають мінімізувати ризики для українських воїнів. Підтримати ж протитанкістів ми з вами можемо донатом. Нині воїни збирають на РЕБ та комплектуючі для оптоволоконних дронів. Адже, окрім стугни, ці хлопці опанували вже й БПЛА, якими теж впевнено нищать ворога. З Донеччини Єгор Ромахло, Дмитро Матвієнко та Сергій Марченко. Факти ICTV. Єдині новини.
На Дніпропетровщині в Синельниківському районі росіяни вбили 12-річного хлопчика. По Васильківській громаді вдарили дроном. Також постраждала жінка 37 та чоловік 39 років. Зруйновано приватний будинок, ще один пошкоджений. Поранений літній чоловік і у Нікопольському районі внаслідок ударів дронами та артилерією пошкоджені 5 багатоквартирних будинків та 2 приватні оселі. Загалом впродовж ночі росіяни запустили по Україні 137 ударних безпілотників. Нашим воїнам вдалося збити та подавити 80 ворожих дронів. Російський пологовому будинку в Херсоні, коли одна з пацієнток саме народжувала, внаслідок прильоту в будівлі суттєво пошкоджений фасад, є руйнування даху. Дивом ніхто з персоналу, породіль і немовлят не постраждав. Також повилітали ледь не всі вікна, що були і так закладені мішками з піском, саме на випадок таких цинічних ударів росіян.
Це операція йшла якраз.
Не встигли, тільки йшли розвертатися.
Завчора на Херсонщині через російську агресію постраждало 11 цивільних, у більшості контузії, вибухові травми, опіки та уламкові поранення. Зокрема, одна жінка підірвалася на міні-пелюстці, що їх росіяни активно розкидають на правобережжі Херсонщини. Усім постраждалим наразі надається медична допомога. Крім того, за повідомленням очільника Херсонської обласної військової адміністрації, останніми днями загарбники прицільно атакують місцеву ТЕЦ. Внаслідок влучань поранені її працівники, а сама станція через дуже серйозні руйнування тимчасово зупинила роботу. Без теплопостачання залишилася майже половина Херсона. Місцева влада зазначає, що нині прогнозувати терміни відновлення роботи об'єкта неможливо. Розглядаються варіанти альтернативного теплопостачання.
Близько 100 снарядів туди прилетіло, це і дрони, і артилерія. І це означає те, що найближчим часом, на жаль, частина Херсона буде без тепла, саме 40 тисяч абонентів, тому що тільки відремонтувати ці пошкодження треба багато часу. Але ми розуміємо також і безпекову ситуацію, яка може не дозволяти це робити, ремонтувати, тому що ТЕЦ знаходиться там менше ніж в 3 кілометрах від лінії, де стоять росіяни.
Німеччина стоїть пліч-опліч з Україною заради вільної, мирної Європи. Про це заявив німецький президент Франк-Вальтер Штайнмаєр під час виступу перед британським парламентом. Штайнмаєр зазначив, що агресія Росії проти України – це напад на порядок, створений у Європі після Другої світової, заснований на міжнародному праві та повазі до кордонів, і закликав європейських союзників до єдності та рішучої підтримки України.
Brexit has changed but I'm unable to understand the decision.
Це перший за 27 років державний візит президента Німеччини до Сполученого Королівства.
There was a clear
Перед виступом британський король Чарльз III та королева Каміла приймали його у Віндзорському замку. У своїй промові під час державного банкету король прямо говорив про необхідність для західних союзників заступитися за Україну та діяти спільно.
I'm so pleased, therefore, that recognizing the deeply historic and richly innovative relationship.
У відповідь президент Штайнмаєр зазначив, що Німеччина непохитно підтримує Україну.
Russia's brutal attack against Ukraine is not only an attack against
Брутальна атака Росії на Україну – це не лише напад на країну, а й напад на порядок, який ми збудували в Європі після Другої світової війни.
it is an attack against the order that we built in Europe after the Second World War.
Порядок, заснований на правилах, міжнародному праві та переконанні, що кордони не можна змінювати силою.
An order that is based on rules, international law, and the conviction that borders may not be shifted by force.
Ми бачимо відродження імперських амбіцій, спроби розділити нас і налаштувати одне проти одного. І саме тому ми маємо бути єдині.
We are seeing the resurgence of imperial ambitions, the attempt by destabilizing forces.
Ми повинні разом захищати те, що нас визначає європейцями.
Німеччина виділяє Україні ще 100 мільйонів євро на відновлення енергетичної інфраструктури. Про це повідомила німецька Мінекономіки. Кошти доповнення до 60 мільйонів, про виділення яких оголосили раніше. У відомстві заявили, Росія цілеспрямовано атакує енергетичну інфраструктуру України, зробивши зиму ще однією зброєю. І запевнили, що німці не залишать українців сам на сам із цією проблемою.
Наші додаткові 100 мільйонів євро до Фонду енергетичної підтримки України – це чітка відповідь. Ми не залишимо український народ. Захист енергопостачання означає захист людей. Ось у чому вся суть.
Гроші спрямують до Фонду енергетичної підтримки України, який з 2022 року також отримує внески від численних інших міжнародних донорів. Внесок Німеччини на кінець 2025 року сягне 550 мільйонів євро, що робить цю країну найбільшим донором фонду. Перша леді Сполучених Штатів Америки Меланія Трамп повідомила, що в межах гуманітарних зусиль України та Росії додому змогли повернутися семеро викрадених росіянами українських дітей. Про це повідомила прес-служба Білого дому. За їхньою інформацією, до своїх родин повернулися шестеро хлопчиків та дівчинка. У серпні Меланія Трамп написала листа Путіну, в якому попросила повернути маленьких українців додому. Саме через примусове переміщення українських дітей у 23-му році Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт російського диктатора та уповноваженої з прав дитини РФ Марії Львової-Білової, яка силоміць забрала у свою родину 15-річного хлопчика-сироту з Маріуполя. Додам, що напередодні в Генасамблеї ООН проголосували за резолюцію, яка вимагає, щоб Росія забезпечила негайне повернення українських дітей, які були незаконно депортовані або переміщені під час війни з Україною. Документ підтримала 91 країна, а під час слухань у Сенаті США щодо викрадення українських дітей представники Єльської школи громадського здоров'я повідомили, що Росія могла викрасти до 35 тисяч маленьких українців, що на понад 10 тисяч більше, ніж вважалося раніше. Кожна мати або дружина хоче нагодувати своїх улюблених дітей чи коханих чимось смачненьким. Їхнє задоволення – це теплі та світлі спогади, навіть якщо рідних забрала війна. Цікавий і життєствердний проєкт незабаром побачать глядачі. На YouTube-каналі Живого телебачення стартує серія програм «Страва героя», створених за підтримки Української греко-католицької церкви.
Є такі страви, що пахнуть домом, дитинством і любов'ю, яку не може знищити навіть смерть.
Матері, дружини та діти готують улюблені страви своїх загиблих і зниклих безвісті захисників.
Вітаю, друзі! Це програма «Страва героя».
Світлі та щирі спогади про рідних під час приготування смаколиків.
Відпустили на кілька днів додому. І я, звичайно, запитала його: Андрій, що тобі приготувати?
І він сказав: тільки борщ.
Це для нас такі були окремі щасливі моменти, коли ми ходили по гриби.
Він мені підсовував, казав: "Мамулечка, мені мого улюбленого". Тобто це так виглядало.
Наталя Дубчак каже про салат, який на свята любив їсти син. Він загинув під Дебальцевим у День закоханих 2015-го. Її біль утрати ніколи не вщухне, тож програму зробили, щоб дати можливість рідним поділитись спогадами та порадами, як жити далі.
Горювати ми вміємо, вміємо українці. А от шановувати тих, хто живий, хто поруч, часу не знаходимо або не знаємо, як це робити.
Коли я дізналася, ну, це було просто кінець. Це здавалося, що це кінець всьому, кінець життю. Мене насправді витягнули інші матері, дружини, і мене витягували мої діти.
Кожному, хто зараз є у стані невідомості, я говорю про те, що потрібно триматися за надію, якщо вона є.
Сильний обстріл, гатили всього, що можна було гатити. І вони загинули в одному окопі. Їх побратими відкопали.
Пані Інга розповідає про доньку та зятя, які 25 лютого 22 року пішли добровольцями та загинули на Луганщині. Дочка Ольга була майстринею з випікання пряників.
Це не якісь кіборги, не якісь там супергерої, це звичайні люди, які дуже люблять нас, які дуже люблять Україну, які знайшли такий спосіб захистити кожного і кожну в Україні.
Програму «Страва героя» зробили на живому телебаченні за підтримки Української греко-католицької церкви та її благодійників. Уважний і водночас дотепний ведучий отець Ігор Яцев.
Ці м'ясні гнізда, вони справді змагаються з тими улюбленими стравами, які в мене були дотепер. У мене досить великий список.
Під час відзначення учасниць перших 12 програм він подякував їм за свідчення пережитого, яке має бути почуте іншими.
Ідея цього проекту «Страва героя» – це є допомогти тим, яких сьогодні, на жаль, багато, з кожним днем щоразу додається, тих, які досвідчили біль втрати, щоб вони ось знайшли бажання жити далі. Не просто оплакувати, бо це також потрібно, але жити далі.
Авторка страви, яка так вразила отця Ігоря, пані Тетяна, мати загиблого Євгенія Сецикова. Як усі матері, вона шукала смачні рецепти, щоб потішити сина, який пішов захищати Україну у 22-му.
На 14-й день війни. Він 8 березня привітав мене, а 9 зранку його не стало. Він захищав місто Миколаїв.
Як і інші учасниці проекту, ділиться своєю порадою, як жити далі.
Трошки спілкуватися між людьми, не закриватися в собі, спілкуватися, Радитися.
Щемкі та щирі історії про найулюбленіших. Автори проекту сподіваються записати нові програми з родичами тих, хто поранений чи боронить країну, та закликають інших бути чуйними поруч із тими, хто переживає біду.
Не шукайте крайніх, не шукайте винних, а починайте з себе. Починайте любити себе, починайте любити ближніх.
Вірити, що Бог є, Він з нами, Він нам допомагає, дуже підтримує з якимись людьми, з зустрічами, подіями.
Навіть на війні ми не маємо права втрачати надію, тому що надія – це те, що у нас може померти останнім.
Перші 12 програм «Страва героя» почнуть виходити на ютуб-каналі Живого телебачення з 18 грудня. Олена Астахова, Андрій Біньковський. Факти ICTV. Єдині новини.
Ставте вподобайки і підписуйтеся на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться у коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.